Владислав Сорокін, гравець Кардинал Рівне. Влад, давай так, ти зараз взагалі сам розумієш, що ви зробили? Ну, бо мені здається, всі, хто перебувають в залі, ще не до кінця усвідомили, а от ви, ну.
Не знаю, як в залі. Все ж таки, ми сюди їхали тільки за перемогою. Звичайно, Аврора — це ті, хто ні разу ще не програвали в цьому сезоні. Ми розуміли, що буде дуже тяжко з ними. Ну, все одно ми до кінця вірили в те, що ми можемо виграти. Тому так і сталося.
Кардинал привіз кубок в Рівне у 2023 році. Тепер, через 2 роки, ви налаштовані зробити те саме?
Ну, звичайно, мене тоді, правда, не було, коли вони привезли. Надію, що в цьому році я зможу їм допомогти теж привезти кубок. Ще один, щоб знову він стояв в нашому залі і радував вболівальників.
Влад, вітаємо тебе з перемогою і бажаємо успіхів у півфіналі.